Просимо вас.
Шановні колеги, я продовжу, можливо, не на такому пафосному рівні, але в такому концептуальному контексті. 10 років назад японська газета «Асахі» придумала довкільний годинник кінця світу. Цей довкільний годинник кінця світу працює за методологією дельфійського оракула. Так? Ну, ті, хто читав міфи і легенди Древньої Греції, знають про цього оракула. Хто не знає, історія була наступна. Людина, у якої є якесь питання, важка проблема в житті, вона має щось вирішити, вона йшла в місто Дельфи, її після якоїсь черги запускали в печеру, там була така печера, і вона оголошувала питання. Від неї вимагало, щоб вона максимально чітко сформулювала, що її мучить. Людина формулювала, а далі оракул думав. Він міг відповісти досить швидко, іноді це вимагало кількох днів і так далі. Його знову запрошували, і оракул йому щось говорив. 95% того, що він говорив, воно виконувалося. Дуже високий рівень потрапляння оракула, і він давав мудрі поради. Він мав таку славу, авторитет і так далі. Недавно вчені розкрили секрет того оракула. Виявляється, там ззаді в тій печері сиділо 12 людей, розумних експертів, які радились, які готували рішення, і потім хтось із них за жеребком озвучував цю річ. Тобто, це була перша спроба мати експертне рішення. Коли люди професіонали, вони проходили відбір, потрапити туди було дуже непросто. І про те, що це був високий рівень інтелекту, методології, ми вже теж розуміємо, бо я зараз розповім ще одну історію, а далі вже безпосередньо перейду до заповідників і до охорони зайчиків, ведмедиків і не тільки. Таким чином, газета «Асахі», вона збирає відгуки від 3000 експертів з усього світу і будує оцей свій довкільний годинник кінця світу. А років, коли вона це починала, орієнтовно це була 6-та година вечора. Так? Тобто до кінця світу було ще 6 годин таких умовних. На 2008 рік, який ми вже згадували, це була 21 година 30 хвилин.
В минулому році це була 21 година 25 хвилин. Тобто після економічної кризи ми знову повернулися ось до такої критичної справи. І робить вона це в розрізі частин світу, материків, окремих країн і так далі. Її вибірка дозволяє мати таку оцінку. А що цікаво, це мене трохи здивувало, скажімо так, найбезпечніші це країни Східної Європи, так? В тому числі Україна. Вони вважають, що до кінця світу залишилося ось не 3,5 години, а 4,5 години. Тобто і азіати, і негри, і латиноси, і америкоси, і західні європейці, всякі натовці, вони вважають, що до кінця світу залишилося мало, а ми все ще думаємо, що трошки більше. А тепер я трошки повернуся до методології греків і єгиптян. Ще одна цікава річ. Недавно розшифрували секрет проходження до верховних жерців в Єгипті. Виявляється, вони їм формулювали завдання, і це було типу такого завдання, яке йде зараз на тест, на IQ, достатньо складне, і воно виходить на рівень десь так 120-130 нашого IQ. Той, хто претендував на жерця в Древньому Єгипті, він просто не виходив з келії, він не знаходив способу вийти звідтіля. Тобто це була така достатньо вимоглива річ і була пов'язана із високим ризиком, з другого боку, із високим інтелектом, який був у тих людей. І повертаючись знову ж таки до годинника і до того, що ми маємо, ми можемо пояснити, чому люди, які живуть в цій частині світу, безпечніші. Тому що це далеко від океану, тому що тут невисокі гори, тому що тут немає пустинь. Нам подарувала природа, подарувала планета, подарувала наші боги цю благословенну землю, яку поки що не дуже зачепили зміни клімату, яку ще не надто лякають стихійні лиха, але навіть те, що ми маємо, і якщо ми подивимося на статистику, яку в свій час зібрав Степан Стойко зі Львова, мова йшла про те, що за останні 500 років велика, велика стихія траплялася в Карпатах раз в 100 років. Але за останнє століття Це відбувається кожні 10 років. Тобто світ змінюється. І можна думати про причини цього. І, власне, ось такі три короткі речі про те, що ми маємо, що ми можемо зробити і як ми можемо це зробити. Щодо того, що ми маємо. Класично для екологів, і більшість з вас це знає, є постулат про те, що природним має бути 66-70% від базової екосистеми, від ландшафту, з тим, щоб ми мали нормальний біогеохімічний цикл. Так? Тобто 2/3 природності – це є умова нормального функціонування екосистеми. І якщо цього немає, тоді з'являється проблема. Для України ми маємо зворотній процес. А в менш-більш природному стані ми маємо 1/3. Тобто це вже критична річ. І зрозуміло, що природного має бути більше. А наскільки більше, трохи зрозуміло. Є ще одна річ, яка не була довгий час очевидна, але яка була очевидна для Сергія Подолинського 150 років тому, який почав рахувати так звану фізику біосфери, економіку біосфери і рахувати енергетику сонця, яка далі переходить через фотосинтез в органічну речовину і яка далі використовується нами, чи як їжа, чи як сировина, чи якісь інші речі. Тут принципова річ, яка полягає в тому, що в класичній біосфері, де людина не була активна, а верхня частина піраміди трофічної, енергетичної, тваринний світ, забирав 1%. Сьогодні людина разом із тваринництвом і своїми потребами забирає 40% енергії. Тобто вона поміняла енергетику біосфери. І питання, яким чином це можна компенсувати чи зупинити. Конвенція з біорозмаїття, прийнявши в 2002 році в Куала-Лумпур свою програму, говорить про те, що ми маємо орієнтуватися орієнтовно на мінімум 20% заповідних територій для суші і 10% для океану.
І на цій основі в 2010 році були сформульовані, підписані і прийняті так звані Аїчі принципи. Аїчі принципи визначають в перспективі на найближчі десятиліття, скільки ми маємо зберегти живої планети. Там записано 17%, ось цей рівень, який і Україна в тому числі зобов'язалася мати. І там записано ті класичні 10% для океану. В Україні, якщо ви знаєте, так умовно ми рахуємо, що ми маємо 6%. Ну, 6 це так, умовно. Бо зрозуміло, що власне заповідник там 1% чи 2%, але воно в якомусь вигляді працює. Зрозуміло, що у нас ще гірше із акваторіями чи з морями, і ті два заказники, які ми маємо, чи філофорове поле, чи тут в естуарії в Лимані, це менші відсотки, що це не є, власне, як відповідь держави на те, що має бути. Таким чином, потрібно щось міняти. Яким чином міняти і що міняти? Знову ж таки, в рамках Конвенції з біорозмаїття вже 15 років назад було розроблено так званий екосистемний підхід, Ecosystem Approach. Він побудований на дуже простому принципі про те, щоб критерієм, таким собі золотим критерієм нашого функціонування і того, що ми робимо, як бази для експертизи, для оцінки впливу на довкілля, були параметри екосистеми. Бо все, що ми робимо, ми робимо не в космосі, не робимо на якійсь будівельній площадці, ми робимо в екосистемі. І, власне, збереження цієї екосистеми, пам'ять про те, що ми робимо це в рамках тої чи іншої екосистеми, це є та база, та методологія, яку ми можемо використовувати для своєї діяльності. Ми маємо нові виклики в наш час. Ми можемо говорити про те, що, ну і так воно трошки на слуху, і в рамках Конвенції про біорозмаїття ми можемо назвати ці нові виклики генетично змінені організми. Ми в Україні це ще не відчуваємо, бо немає методології для цього. Ми можемо говорити про загрози, пов'язані із забудовою рік і озер, їх берегів, плюс морів. Ми можемо говорити про знищення заплав. Ми можемо говорити про розвиток котеджних містечок. Можливо, тут це не відчувається, але, наприклад, такий квест. Біля Києва будуються котеджні містечка. Скільки їх?
Пане Владиславе, як ви думаєте?
Я думаю, 150-300.
Ну, тепло, тепло. 80, розумієте? 80 котеджних містечок. Але кожне з них бурить свердловини. Кожне з них протягує дорогу. Кожне з них протягує інфраструктуру, кабелі, зв'язок, енергетику. Розумієте? Тобто ось Київ перетворюється в таке собі Мехіко чи Істамбул. Отак розростається. Але це перший сигнал, бо просто туди прийшли гроші. Спочатку в 2000-х роках, зараз нова хвиля йде. І якщо не буде війни, то, звичайно, буде велика загроза для природи. Але таке враження, що навіть війна на Сході, вона не дуже зупиняє, бо ці містечка заморожені 2-3 роки назад, коли відкати донецькі вимагали 80% і важко було їх забезпечити. Зараз, коли частково вони зникли, або не всі рекетири повернулися, чи не всі були замінені, а частина цих містечок знову здається. Тобто вже пішли оголошення, там десь Олімпійське здається, там зелені ключі, там ще щось і так далі. Тобто це нові виклики. Кілька років, скажімо так, прогресивна частина суспільства пробує зупинити програму будівництва малих гідроелектростанцій в Карпатах. Так? Здавалося б, а яка тут проблема? Ми про це трошки говорили поза минулою конференції. Маленька електростанція на маленькій річці, що тут поганого? Перегородили річечку, забрали трохи води, поставили там турбінку, отримали свій мегаватт. А виявляється, якщо їх планувати багато, якщо перегороджувати ріки, це не добре. І не добре в будь-якому розумінні, бо ці водосховища, які вони тотально можуть нагромадити, вони можуть зібрати біля 2 мільярдів кубів води, а ці 2 мільярди, це те, що міняє сейсміку Карпат від їхніх класичних 7-8 до 9-10. Розумієте, і це вже катастрофа. Ну, але ми не будемо говорити про ось такі нехороші речі, оскільки ми просто не дозволимо їх такими будувати. Бо є інші технології, є інші інновації, і можна про це говорити. А вже кілька років були розмови про так званий сланцевий газ, так, чи газ із піщаників, чи газ, який не є таким традиційним, тобто він не зібраний в одному місці, де б він самопливом виходив, і його треба якимось чином порухати. Це теж потенційна загроза для природи. І ось ці нові виклики пов'язані із новим способом отримання енергії, це те, що варто якимось чином подолати і, пам'ятаючи про екосистемний підхід, повертаючись до нього, було пораховано, що умовно те, що дає біосфера людині, це 21 екосистемна послуга. Це те, що ми отримуємо через повітря, через чисту воду, через біологічно активні речовини, через їжу, через харчі, через мікроклімат, через мезоклімат, через мегаклімат. Ось такі екосистемні послуги. А питання в тому, щоб ми їх оцінили, щоб ми зрозуміли, скільки ми реально отримуємо. Сьогодні воно просто дається безплатно. І, скажімо, нинішня ситуація з Мінприроди, вона багато в чому пояснюється тим, що там є одна структура, яка принципово цікава українському капіталу, олігархам і так далі. Це геолслужба, це надра. Це 55% національного багатства, які поки що не включені в баланс, які поки що не поділені і які теж важливі і потрібні. Але це теж частина екосистемної послуги. Бо для нас вона, скажімо так, зараз небезпечна чи титановими кар'єрами на Поліссі, чи продовженням розробок торфу, чи початком розробок бурштину, чи якісь інші речі, пов'язані, власне, із тією компонентою. Одна кардинальна цифра, як ціна того, про що ми говоримо. Порахували голландці, такий Ганс Камп, він доповідав це в Києві. 1 євро вкладене в збереження природи Голландії, Нідерландів, а вони рахують, на рівні макроекономіки дає 8 євро прибутку. Розумієте? Тобто воно працює через екосистемні послуги. І питання, щоб ми це теж включили. І завершуючи про інновації. Ми можемо говорити про малі гідроелектростанції, але не про електростанції з дамбами, а про турбінку, яка працює на потоці. Ми можемо говорити про енергію, яку ми добуваємо не з вугілля, спалюючи і забруднюючи, а яку ми добуваємо із вітроелектростанції. Ми можемо говорити про сонячну енергію. Ми можемо говорити про акуратний біодизель, який працює не на родючих полях, а який працює на розроблених кар'єрах, працює на териконах, на тих місцях, на колишніх еродованих землях, які зараз просто висять, які нікому не потрібні, з тим, щоб ми зберегли чорноземи чи для сільського господарства, чи відновили як луки. А вчора Верховна Рада з якогось дива в черговий раз прийняла такий радикальний закон, вона нас останнім часом лякає, наша Верховна Рада, прийняла закон, який зобов'язує протягом 2 місяців ліквідувати всі паркани, огорожі, доступ до рік і озер. Гаразд, це гарний знак, і хочемо вірити, що він буде виконаний. Інша річ, щоб почав здійснюватись водний кодекс в частині, де заборонена заборона прибережних зон і де мають бути відбиті чи витримано режим водоохоронних зон. Тобто ми маємо повернути рікам можливість працювати як фільтри в їхню базову біосферну функцію. Ми можемо думати про ось таке розумне комплексування в межах заповідних територій і можемо думати про багатофункційні охоронювані території, де є заповідне ядро, воно ж ядро для екомережі, з тим, щоб навколо була зона традиційного ландшафту, і з тим, щоб цей традиційний ландшафт в буферних зонах доповнювався енергетикою на базі вітроелектростанцій, чи на базі біодизеля, чи на базі сонячних, чи на базі енергетики довкілля. Це те, що можна робити, що не вимагає великої енергії, великих затрат. І ось, власне, такий інноваційний перехід – це вихід з тим, щоб ми могли говорити про екомережу не на рівні нинішніх 40%, а на рівні 70%. З тим, щоб ми говорили про заповідність не як острови, а як острови, з'єднані екологічними коридорами через долини рік, через ліси, через пасовища, через луки, і з тим, щоб ми відновили природний потенціал держави, природний каркас, і тоді ми отримаємо шанс мати завтрашній зелений день. Дякую.
Дякуємо. Так, які є питання? Просимо. Є питання?
У мене є питання.
Будь ласка, Валерій Васильович, ваше питання.
Дозволите сидячи. Скажіть, будь ласка, ну, якщо можна сказати, завдяки.
Якщо всі чули, Валерій Васильович, то студентам не чути.
Поясніть, будь ласка, якщо можна, завдяки чого можна розширити площу природних екосистем до значення, як ви сказали, 2/3 загальної території. Це перше питання. І друге питання буде стосуватися екологічних, верніше, екомереж. Я хочу запитати, я так розумію, що ви зі Львова, напевно, правда? Звідки ви? А?
Київ.
Ну, сьогодні з Києва, да, але ви вгадали, я галичанин, і я закінчив Чернівецький університет.
З Києва, так? Я до чого підвожу? Я бачив програму розміщення екомереж України, так там просто паралельні лінії і по паралелях, і по меридіанах. Я вважаю, що це категорично невірно. Треба йти навпаки від сільрад до загального, від часткового до загального. А в нас виходить навпаки, від загального йдемо донизу. От, будь ласка, якщо можна, дайте відповідь, щоб почув і я, і, можливо, студенти, якщо є цікаві.
Да, я буду старатися говорити достатньо голосно, щоб почули навіть студенти. Так? Добре. Три речі. Перше, те, що торкається... Я почну з екомережі. Так? Звичайно, ви праві, має бути рух знизу. Інша річ, що ми маємо також розуміти, яким чином цей рух знизу має бути організований. І коли ми говоримо про системний підхід, а екосистемний – це частина системного, ми маємо розуміти про зв'язки субординації і координації. І без цієї координації зверху, щоб ми побачили на рівні зони, на рівні басейну річки, це знизу воно має його наповнити. І в цьому ви абсолютно праві. Була зроблена пілотна робота, знову ж таки, українцями і голландцями в Чернівецькій області, Львівській області, і розроблені такі два коридорчики, один буковинський, другий сколівський, грубо по 20-30 кілометрів, де ми розмовляли з селами, розмовляли з районами, і далі сходи людей дозволили говорити про коридор від Вижницького парку до кордону. В розрахунку, і тут вже прийшли екологи, зоологи, вони порахували, де він має проходити орієнтовно і якої має бути ширини, з тим, щоб ним могли рухатися зубри, кабани, олені і рись. Ось чотири такі прапорні види. Далі були сходи з людьми, люди дозволили прибрати паркани, огорожі, так, і проголосували, і є протоколи. Потім засідали районні ради, вони проголосували і схвалили. Потім засідала обласна рада і у Львові, і в Чернівцях, і теж дозволили. А в випадку Сколі це був до Польщі. Таким чином люди зрозуміли, люди пішли на зустріч. І як аргументи, чому вони це пішли, це був мотив зберегти природу, мати зелений туризм, мати привабливість для людей, мати гарне молоко. Там є один фермер, який завів знову овець, робить сир типу фети і передає його. В нього немає запасів, ми просили, коли ми там були, цього сиру, в нього не було, він вже все розписав і передає в ресторан в Чернівці, чи Львів, чи Київ, чи за кордон, чи ще щось і так далі. Тобто вони відчули, що є більш потрібна природа, ніж щось інше. І питання, щоб воно було одночасно зверху, якби ми побачили, щоб оці лінії, як ви говорите, по паралелях і по меридіанах, так? Ну, грубо, це не меридіани, там субмеридіани, бо це долина рік. Там Буг західний, Буг південний, і це може бути один коридор, який з'єднаний і працює. Коли ми говоримо про Дніпро, знову ж таки, це долина, яку треба відродити. І повертаючись до оцінки, яким чином можна зробити 2/3. Ми ж не говоримо про жорстку заборону будь-чого, будь-якої діяльності. Якщо ми сьогодні маємо 17% лісів, ми вважаємо, що це є наша природа. Якщо ми маємо сьогодні пасовища, які працюють в режимі пасовищ, це теж природа. Заплави рік ми теж враховуємо, що це природа. Із суворим